Всім доброго дня, ви у хаті Арсенія. Сьогодні у нас вже 10-те заняття. Сьогодні у нас буде остання тема з Vocabulary. Перш ніж ми перейдемо до останньої теми, ми подивимось те, що у нас залишилось попередній раз. У нас залишилось попереднє слово, слова to baking, випікати, to roasting – запікання, recreation – відпочинок, compartment – відсік, cutlery столові прибори ми це, по-моєму, успіли розглянути. Потім у нас залишилось certain – певний. У нас були нові слова mug – кружка, saucer – блюдце, plate – тарілка, tray – підніс, jug – глечик, teapot – чайник. Потім у нас були refer – посилання або звернення, jog – біг трусою, pull – тягнути. Звичайно, ми всі слова повторимо, можливо, через одне-дві заняття, коли вже дойдемо до кінця. Можливо, деякі слова ще окремо випишемо, тому що є слова, які зустрічаються дуже часто, і потрібно виписати. Але ви ж виписуєте, ви ж пам'ятаєте, головна мова — це те, що ви дивитесь це відео, ви йдете, робите, наприклад, тест. І ви записуєте також само, як я. Ну, не також само один в один, а ті слова, що ви не знаєте, ви записуєте. І коментуйте також перед собою. Типу, не обов'язково записувати відео. Я просто показую дуже гарний спосіб, як можна вивчати англійську мову. І це дійсно працює насправді. <laughs> Я дуже здивований цьому. Поїхали. Слова часу. Так. Слова часу. At the moment. В цей момент. Тобто зараз. Today – сьогодні. Last – це прошедше або останній, тут залежить від контексту. Будемо дивитись. Ago, наприклад, the day ago, там, можливо, фраза, типу, минулий, знову ж таки, але тому. Ну, поки що не будемо записувати, бо там нижче буде пояснення. In, це мається на увазі, воно використовується, коли ми говоримо про год, століття або десятиріччя, століття або десятиріччя, там таке. In the past в минулому, yesterday вчора, the day before yesterday позавчора, recently недавно, next наступний, типу, або наступного дня, можливо. In a moment, за момент, один момент мається на увазі там в перекладі, але більш коректно це переводиться за мить. Також запишемо трішки пізніше. In the future в будущем, tomorrow завтра, the day after tomorrow післязавтра, soon скоро. On використовується з любими фразами. Наприклад, on Monday, on Tuesday, on Wednesday, on Thursday, on Friday. Ми говоримо, або частинами дня. In the morning вранці, in the afternoon після обіду, in the evening ввечері, at night ночі.
Так, at the moment це now або right now. She watched TV at the moment. Today, this day. I have English class today, наприклад. At the moment це мається на увазі зараз. Last це the one before now. Це у нас в перекладі перекладається той, що був до цього. Ну, ось так. Той, що був до цього, це у нас. Так, один момент. Я теж зачитаю, так. Last May, наприклад, або last day, так. Наприклад, two days ago. Зрозуміло, да. In, to talk about the time in past. Ну, зрозуміло також. Угу. In the past, так, yesterday chose, the before yesterday, так. Recently недавно. Це ж більш про часи йдеться мова. Next, in a moment. In a moment потрібно записати цю фразу. Tomorrow, завтра, так, зрозуміло. Ну, потрібно запитати, що тут. In у нас використовується year, decade, cent, а це використовується on плюс day або part of day. Давайте дивитися. Скоріш за все, тут повинно бути зрозуміло. Якщо ми говоримо про рік, то ми говоримо in. Якщо ми говоримо I saw Alice on my way to school. Дивіться, у нас saw — це минулий час. Якщо у нас минулий час, то у нас не скоро, не в цей момент, не завтра, а у нас вчора. Тому що у нас saw — це минула форма. I often drink milk night before I go to bed. Тут у нас at, тому що, типу, це ж мається на увазі, типу, вночі у нас там була одна фраза at night ось. Тому, да, я запам'ятав, що там at використовується саме, коли про ніч говоримо. Sam bought a new house. Сам купив новий дом. Знову ж таки, bought — це минула форма. Тому не вночі, не в будущому, не завтра, а недавно. I hope to visit Asia one day.
Мається на увазі in future, скоріш за все. At the moment зараз. Last year. Я сподіваюся посетити Азію одного дня в будущем. Скоріш за все так. I usually watch television the evening after dinner. Якщо ми говоримо про день, то ми говоримо on. Part of day. Тут, скоріш за все, on. Не ago, явно. On the evening. Ввечері. Давайте подивимось тут ще раз. In the evening. А чому in? Ну, тому що така фраза. I have an important exam the day after tomorrow, тому що yesterday вчора, recently вчора, а тут нема минулого часу. То десь то аж також минулого часу. I bought my phone a year ago from the phone shop in town. Ну, типу, year ago, то, скоріш за все, ago, тому що вона використовується, дуже гарно підходить. Year last вона не звучить ніяк. Подивимося. Поясню потім. Nick is living with the parents while he looks for another apartment. Living це мається на увазі зараз дія происходить, тому що in. Тому at the moment я вважаю так. I drink coffee the morning before going to work. In the morning. Давайте дивитися. Помилка, я не удивлен зовсім. Не проблема, я все запам'ятав. У нас in. Що у нас тут було? On my I saw yesterday. По-моєму, at було. Да. Recently. In the future. In the evening. Тут тоже in. Тут у нас at the moment. Тут у нас ago. Тут у нас так було. Скоріше за все. I watch television in the evening.
Подивимося, давайте цей. Да, все правильно. At night, тому що ночь тут у нас центрі, зрозуміло, future зрозуміло, in зрозуміло, правила, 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 потрібно запам'ятати буде правила деякі ще. Але це не проблема. I plan to visit my uncle in London next summer. Відповідати наступного літа, мається на увазі. Planning to visit. Тут по контексту. I hope the bus comes. Soon, скоріш за все. Sun мається на увазі. Families are much smaller these days that they were. О, яка гарна фраза. Сім'ї більш-менш. Я не розумію цього речення, якщо чесно, подивимось переклад пізніше. I will be ready. I just need. Подивимось пізніше. I have an appointment. Я не знаю, означає це слово. Давайте подивимось. Призначення. Appointment. Призначення. I have an appointment with the dentist on Monday. Якщо говоримо про дату, то ми говоримо on. Саме про on Monday мається на увазі. Не про дату, а про ось це. Я не пам'ятаю, як воно називається. Дні неділі. I met my husband 10 years ago. When we had this the day. Ну, тут ago підходить. <laughs> Yes, remember the. Тут tomorrow хай буде. But that's what I didn't go to the work because I was ill.
We have lessons тут in the morning. Давайте дивитися більш детально. Тут минулий час. Минулий час. Ага, the day before yesterday, типу позавчора мається на увазі. Тут підходить. The day before yesterday фраза така є, да. I didn't go to work. Так, це у нас. Tomorrow у нас використано. I will be ready. Ну, скоріше за все, in a moment підходить більш. Я не пішов на роботу останню неділю, тому що, ну, скоріш за все, in the past у нас залишається next. Ой, next у нас не було. Тут у нас залишається last. Давайте перекладемо це речення, тому що дуже складно. Ага. А якщо вони набагато менше, чим вони були тоді. Ну, в принципі, логічно. Тут тоді in the past, а тут тоді у нас last. Я б не побачив, що у нас слово last ще є. Ну ладно, йдемо далі. Greetings from sunny Greece. Greetings – це воспоминання, я так розумію. Або привіт, а, вітання. Вітання з сонячної Греції. Я прибув сюди 10 days ago, 10 днів тому. І я I having lots of fun. There's so many things. Так. Я маю багато Lots of fun. Також. Я дуже добре проводжу час, це фраза. Ну, потім будемо розбирати, коли ми будемо вивчати часи вже, тому що це не то трішечки. There's so many things. Дуже багато речей, які потрібно зробити, поки час проходить дуже швидко. Останньої неділі I went on the boat trip, подорож with some friends for English course. Останньої неділі так, підходить. I got on the boat. Тут at, тут у нас in. The morning. Так. Мали лодку в 9:30 вранці і потратили день. Посещає різні острова і плаває в морі. Коли ми прибули назад, ми вирішили піти повечеряти в ресторані поблизу нашого отеля. Я мав кілька делікатесних грецьких їж, точніше смачних грецьких їди і багато вкусного вина. Смачного вина. Це був гарний день і типу, enjoy наслаждатися, а enjoyable day. Ну, today is Monday and I'm spending the day on the beach after I'm tired after the weekend. It's very beautiful here, but I'm going back to hotel soon because I'm getting too hot. Ну, це зрозуміло. Tomorrow is my last day on island. I plan to visit a famous temple with some friends. У нас була фраза at night. Ми її запам'ятали, що у нас коли ми говоримо про ніч, ми говоримо at. I'm flying home the day after tomorrow because I have work. Наступний. Тут у нас залишилось on Monday. 10 із 10 буде. Ну да.
Я не перекладаю, тому що щоб ви переклали потім, якщо ви будете займатися, тому що тут цікавий текст, дуже легкий цікавий текст. Тут це зрозуміло, але потрібно просто зрозуміти, чому тут вставляється, тому що ось є правила, які там написані. Тому що у нас, коли ми говоримо про день неділі, ми говоримо on. Якщо ми говоримо про ніч, ми говоримо at. Якщо ми говоримо про, наприклад, день або утро, ми говоримо in. Якщо ми говоримо про час, ми говоримо at, наприклад. Тут у нас фрази є деякі, ну, зрозуміло. Давайте останню фразу зробимо і будемо підводити підсумки. Так, we have a test next Monday. Зрозуміло. At night — вночі. In the morning. Тут I want to visit, типу, це говориться отак. А тут у нас минулий час. Ми пишемо так, і останнє це у нас at the moment. Все. Так, ми закінчили vocabulary. У нас залишилась граматика і reading, і, можливо, буде ще щось із А1. Тому далі ми будемо дізнаватися про ще більше цікавих правил. Vocabulary у нас завершено, ми пройшли тут всі тести. Тому далі у нас граматика, у нас буде ось ця тема, ось ця. Ну, тут багато чого, тут є насправді дуже багато тем з граматики, тому ми подивимось, ми дізнаємось, ми будемо вивчати англійську мову далі. Тому всі слова, які ви записували, можливо, буде ще одне заняття по vocabulary, якщо накопиться дуже багато слів, які я не можу перекласти. Тож продовжуємо завтра. Завтра у нас граматика буде і все буде добре. Так. Vocabulary закінчилось. Тому на сьогодні все. Ви були у хаті Арсенія. Дякую за перегляд. Вивчайте англійську мову. Записали ми сьогодні слова in a moment за мить, in, on, коли використовується, а також багато чого цікавого. Так. На сьогодні у нас все. Була Арсенія. До наступної зустрічі. Пока-пока.